Захоплення, яке лікує душу та дає сили. Саме таким для Алли Сукретної стала школа мотанки, яка існує при Чернігівській обласній бібліотеці для дітей. Життя жінки, як і всіх українців, змінилося після повномасштабного вторгнення. Війна за один день забрала в неї все, що роками наживали з чоловіком. Тепер жінка знайшла розраду у творчості.
Мене сюди привела не дуже хороша подія – російська агресія. Я погорелець стовідсотково, тобто руйнація будинка, в домі була, коли це все бомбило, горіло, і, слава Богу, стала жива з чоловіком. І, розумієте, такий поклик душі був, ну, треба було втекти від того жахіття. І коли я, ну, знала, що тут дівчата, майстрині, щось таке дуже цікаве, дуже гарне роблять, я потягнулася сюди душею. У мене, знаєте, життя зараз повністю <laughs> от віддано сюди. Я цим живу, мені так легше, я лікую свою душу, я продвигаюсь по життю далі. Тобто я вже не, не плачу стільки, скільки я плакала, я живу.
Майже рік працює школа мотанки. Викладачка Олександра Дідович знана в Чернігові майстриня, тому охочих відвідати заняття безліч – від дітей до людей старшого віку.
Завжди є бажання когось навчити. І найбільше мені подобається, коли той, та людина, яка навчається чомусь, вона щось схватить, щось їй сподобається. Але головне, що вона потім йде далі, придумує щось своє, або бере десь з іншої літератури, там з інтернету, зараз ось скільки інформації. І йде далі. І потім я у когось вчусь, щось я е, нове собі, значить, і не тільки собі, я тут же його передаю.
На заняттях виготовляють ляльки різних видів і розмірів. Свої роботи нам показала одна з учениць школи, яка присвятила рукоділлю вже понад десять років і також проводить майстер-класи.
Я тричі вже бабуся, але до сих пір граюся з ляльками. І мені це подобається. Це лялька-шестиручка, як ви бачите. Вона як оберіг рукодільниць. А я б сказала, що це ще вона і як оберіг хазяїчок, нас, жінок. Бо нам треба шість, а мо і більше людей. А сільським е, жінкам, так там взагалі я не знаю, скільки треба рук, щоб упоратися з тим, що вони мають, яку роботу на дворі.
В українській культурі мотанки виступають символом родючості, достатку й оберегом для родини. Їхня текстильна основа символізує дух і мудрість предків.
Це, по-перше, відтворення давньої народної традиції. Це лялька-мотанка, створення ляльки-мотанки. Це ще оберіг, це чудовий подарунок.
Ляльки-мотанки, створені в бібліотеці, продають на благодійних ярмарках, а також разом з маскувальними сітками передають військовим. На передову вже поїхали більше ніж двісті ляльок-мотанок, аби оберігати наших захисників.